З початком повномасштабного вторгнення безліч людей та організацій повністю змінили напрям своєї діяльності для того, аби працювати на користь країни та допомагати здобувати перемогу. Серед таких громадська організація «Чернівецьке товариство людей з інвалідністю «МРІЯ». Як функціонує організація з настанням війни, дізналась моя колега Софія Мелешко.
Громадська організація «МРІЯ» опікується людьми з інвалідністю вже майже тридцять років. Тут їм допомагають реалізовувати та захищати свої права і свободи, вирішувати побутові та соціальні проблеми, надають гуманітарну допомогу та сприяють працевлаштуванню. Крім того, організація займається й питаннями інклюзивності у Чернівцях.
Ми надавали допомогу людям з інвалідністю продуктами харчування, постільною білизною, засобами гігієни, проводили зустрічі, тренінги, семінари для того, щоб люди відчували себе потрібним у суспільстві, щоб вони були на рівних, що, щоб вони відчували себе соціально захищеними в соціумі, розумієте? Якщо людина буде думати тільки про те, що ой, я з інвалідністю, я нікому не потрібна, то це не так.
І хоча буденні обов'язки нікуди не ділись, втім з настанням повномасштабної війни справ організації додалось. Тепер тут допомагають внутрішньо переміщеним особам та З С У.
Також ми з початку повномасштабної війни почали надавати допомогу З С У. У нас є своя скринька, ми збираємо гроші, також доєднуємося до акцій, які проводяться в місті Чернівцях. Також приймали участь і в парку Жовтневому бандеромобіль для бійців, тобто З С У. І з перших днів війни ми тут почали робити бандерівські смузі. Саме наша громадська організація відправила на фронт сім тисяч вісімсот пляшок бандерівських смузі.
Крім того, допомагають тут і облаштовувати побут переселенців. Збирають, а потім і роздають необхідний посуд, постільну білизну та одяг.
Ми почали збирати посуд для переселенців, у нас тут досить багато, через ціле подвір'я були столи. Ми мили той посуд для того, щоб, тому що люди виносили той посуд з своїх гаражів, своїх горищ, розумієте, той посуд, яким вони не користуються. Я просто написала на сторінці Facebook, що є потреба людям, люди приходять і просять посуд. Почали зносити кастрюлі, сковорідки, все у нас тут було. Потім, власне, я закупила п'ять рулонів білої білизни. Ми пошили сто комплектів постільної білизни для В П О.
Зараз в приміщенні організації облаштовують прихисток для переселенців з інвалідністю.
Ми виграли, виграли грант на облаштування офісного приміщення, тобто ми будемо встановлювати душову кабіну, наразі проводяться роботи, будемо облаштовувати кухню. Також у нас з правої сторони буде кімната, де будуть проживати люди з інвалідністю. Тобто людина з інвалідністю, яка пересувається за допомогою крісла колісного, дружина, яка має онкозахворювання, і поруч з ними буде проживати їхній син, надавати їм допомогу. В цьому кабінеті ми плануємо далі працювати, далі надавати допомогу В П О.
І я все ж таки вважаю, що кожна людина, яка живе в серці з Україною, має бути корисною саме в такі дні, в саме такий важкий час для країни, бути корисною не тільки для чернівчан, а для всієї України.
За період волонтерства до товариства долучились безліч небайдужих чернівчан та інших волонтерських та громадських організацій, з якими пані Любов спільно робить одну справу.
Також до нас почали під'єднуватися різні люди, надавати допомогу речами, бувшому вжитку, хтось постільну білизну приносив. Потім ми з волонтерськими штабами почали працювати, також вони доєднувалися до нас. І наразі в нас більше тисячі осіб ми надали допомогу тимчасово переміщеним особам.
Незважаючи на велику кількість людей та маленькі приміщення, волонтерам товариства вдається робити великі справи. Пані Ольга приїхала до Чернівців з Нікополя. Волонтерить в «Мрії» вже декілька місяців. Каже, пройти повз цю організацію просто не могла.
В Марганці тоді е, був вибух зранку. Ми зібралися і приїхали до вас, і ми дуже вдячні цьому місту, бо ми живемо тут понад п'ять місяців, більше вже, і маємо прихист у гуртожитку. І зустрілася з пані Любою ем, майже два місяці тому. Вона займається дуже гарною справою, і вона має велике серце. Велике серце і дуже міцна жінка. Дуже міцна така. Я преклоняюсь перед нею. Я вам це щиро кажу, бо таких людей я не зустрічала в своєму житті. І ця людина, вона робить е, допомогу не тільки е, своїм інвалідам, з яких вона опікується, але вона робить цю допомогу усім, кому потрібно. Усім. І приїжджим, і місцевим. Всі, хто прохають, всі получають допомогу. Я побачила, як вони важко працюють, і предложила працювати. І я, мене ніхто на це не штовхав, там нічого. Я хожу сюди як волонтер і працюю від себе, від щирого серця, бо я не можу по-іншому, я не представляю, як це іначе.
Війна показала нам, що допомагати країні та оточуючим людям може будь-хто, незважаючи на власні можливості та здібності, а головне – бажання. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.